Багато керівників щиро хочуть зробити свою структуру ефективною, і багатьом дійсно подобається працювати з підлеглими і вирішувати завдання. Але іноді замість результату виснаження, боротьба і навіть самотність. Дивишся по показниках і звітах, і ніби все працює, але постійно перебуваєш в напрузі, контролі і ночами не спиш. А зранку не хочеться йти на роботу. І навіть коли команда виконує наказ і не висловлює заперечень чи конфліктності, щось всередині протестує. Ситуація ніби і загально терпима, і можна так жити, але є відчуття, що могло б бути і краще. І, можливо, в таких ситуаціях причина не в керівникові і не в підлеглих, а в тому, що непомітно включились фігури, яких ніхто не запрошував. Всередині кожного з нас є сліди батьків, і більше того, кожен з нас наполовину складається з тата і мами. І практично в кожного з нас до них є багато незакритих питань, невирішених ситуацій і непрожитих емоцій. Захищати, очікувати на похвалу, догоджати, сперечатися – все це не завжди про посаду і керівництво. Часто це нагода і спроба завершити незавершене. Бути для когось тим, ким не встиг бути колись. Отримати те, чого раніше не отримав. І саме фігури батьків, а точніше внутрішні стосунки з ними, часто першими активізовуються в ієрархічних структурах, де є хтось з більшою владою і хтось залежний від влади. Ми беремо значимі для нас фігури і поміщаємо їх в інших людей, колективи, посади і навіть самих себе, а часто й в неживі предмети. Наприклад, у підлеглих деякі керівники можуть поміщати фігуру мами. В такому випадку можливі такі невидимі динаміки. Керівник захищає підлеглих, коли їх треба відсторонити, пояснює чи просить, коли треба жорстко зупинити. А все для того, щоб врятувати себе від почуття провини. Перед ким? Перед колективом чи мамою? Сюди ж уникання конфліктів і бажання отримати любов від колективу. У фігур з більшою владою ми часто поміщаємо фігуру тата. Який він? Що з ним не завершене? Якщо тато був холодний, часто, звичайно ж, несвідомо. Так ми хочемо отримати його похвалу і показати, що ми насправді вміємо. Якщо тата не було, ми хочемо довести йому, наприклад, що варті його уваги, що ми чогось вартуємо. А іноді хочемо і просто його захисту, відчути нарешті його силу і себе в безпеці поруч з ним. Чи варто це переносити на керівництво? Допомагає це кар'єрі чи шкодить? Такі динаміки не побачиш в звітах і графіках, в них не вцілиш логічними роздумами, теоріями і припущеннями. Їх не видно в наказах і розпорядженнях, але вони керують зсередини. І якщо фігура сильна, вона керує нашими рішеннями, а не ми. Особливо, якщо ми в це не хочемо дивитися і не усвідомлюємо цей вплив. До чого це призводить?
Вирішити незакриті питання можна лише з тим, з ким вони були відкриті. Намагання зробити це з кимось іншим – лише трата часу і енергії. І пряма дорога до виснаження, апатії і гніву. Як це відображається на ефективності роботи? Людина наче служить не з посади, а минулому. Вирішує свої завдання, а не ті, які мала б. Більше того, і її рішення, і підбір людей навколо будуть сприяти саме такому розвитку подій. Я працюю з подібними речами за допомогою розстановок. Там буквально за 15 хвилин можна побачити, а точніше відчути, хто керує ким. Керівник колективом чи колектив керівником. З ким насправді пов'язані відчуття страху, безпорадності чи постійної тривоги. Це не психологія в класичному сенсі. Тут не треба ніякої особистої інформації. Це можливість чесно відчути те, що і так є всередині нас. Єдине, що потрібно буде, послабити контроль і дозволити собі відчувати. В наступних відео саме цього плейлиста я покажу кілька прикладів і сам процес, як це відбувається. А якщо ще зараз щось вам зрезонувало, можете подумати, хто саме всередині вас хоче бути хорошим керівником. Це важливе питання, бо це не завжди ви.